Всем привет! Сьогодні ми будемо відкривати. Внимание! Два приза. Ну і тут мені ще на щось хватить. Ну і тут. Мені на нічого не хватить. Я так знаю, дивіться, нічого. Не нічого на мені. Погнали. Так. Енькі, бенькі, елі, варенькі, енькі, бенькі, бац, вийшов маленький Тарас. Буду відкривати котик, тому що мені котик імбулечку випадає. Давай. Ну поки що. Фігня. Тепер котик, давай. Давай. Е, погнали. Та що це за. О- о, Котику не, не завжди треба довіряти, відкривати. Знаєте чому? Дивіться прикол. Вчора, да, вчора. Відкривав, мені випав гіперзаряд на базу. Тепер гіперзаряд на берега. Ну ой, как это? На Бері. Де він? Де Бері? А, чо він же щось тут? Це ж Бері? Да. Що він даже робить, я даже сам не знаю. Всім дякую за перегляд і всім пока.